Дитячий одяг, зима, осінь, сорт перший, ціна 2,5 євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться 15 кілограм. Це є мікс, дівчинка-хлопчик від 0 до 14 років. Ось така тут знаходиться жилеточка. Розмір у нас іде 140 см росту, дивіться, яка м'ягесенька на замочку. Наступне, знову ж таки, на дівчинку. Ось такий світер з таким капюшончиком, дуже гарний колір, персиковий. Так, наступне, ось такий світер, теплесенький, також на дівчинку, 140 см росту. Наступне, ось такий гірчичний, 6-7 років від Primark, також дівчинка. Ось такі велюрові штанішки, 92 см росту. Наступне ось такі штанішки. Ще бачимо ось такий святковий комбінзончик, чоловічок, 24 см росту. Дивіться, який він шикарний на дівчинку. Наступне ось така флісова кофточка на замочку сіренького кольору, теплесенька, 6 рочків. Ще ось така сіренька кофточка, ззаді на закльопочках, малюсенька. Наступне ось такі штанішки. Ще бачимо ось такий комбінзончик флісовий. Наступне ось така жилеточка з капюшончиком, всередині досить така тепленька. Наступне ось такі вельветові штанішки на підтяжечках. Комбінзончик досить теплесенький, теж флісовий. Ріст 3-4 на вік 3-4 місяці. Наступне ось така курточка м'ягесенька, теплесенька на дівчинку 3-6 місяців. Штанішки отакі малюсенькі для новонароджених. Наступне ось така кофточка також велюрова, 80 см росту. Наступне ось такий флісовий комбінзончик, білосніжний, від H&M, 6-9 місяців. Наступне ось такий світер, теж на дівчинку, 104 см росту. Ось така штучка у нас тут теж попадається. Знову ж таки, ось така флісочка, кофточка 4-5 років від бренду Nike на хлопчика. Просто шикарно. Наступне ось такий флісовий комбінзончик. Також, дивіться, який гарнюсінький бежевий. Наступне у нас ось така шапочка. Ще велюрові штанішки.
Наступне, що у нас ще є? Знову ж таки, ось така кофточка сіренького кольору. Ось така балонова курточка на замочку, вітровка. Ще ось така на закльопках. Наступне ось такий світер. Розмір у нас іде 140 см росту. Курточка бомберка від H&M, 140 см ріст. Наступне ось такий у нас тут теж світер знаходиться. Штанішки, лосіни, ось такі велюрові збоку, така сіренька блискітка. Наступний світер. Ще ось така кофточка 50 см. Наступний ось такий плащик. Дивіться, яка тут йде вишивка на рукавах на дівчинку. На 110 см росту. Ззаді дивіться, як виглядає. Ще ось такий хомутик на шийку. Наступний ось така кофточка. Ще дивіться, який шикарний комбінзончик рожевий. Просто бомба, теплесенький на вік 74 см росту на дівчинку. Знову ж таки, ось така флісова кофточка. Ось така флісова червоного кольору, також на дівчинку 110-116 см росту. І ось такі штанішки теж комбінзончиком. Я вам показала більше половини лота. Це і дитячий одяг, зима, осінь, перший сорт, ціна 2,5 євро за кілограм. Для замовлення цього лота.